Усім доброго ранку, доброго дня, доброго вечора або доброї ночі, пані та панове. З вами Костянтин, місто Київ. Слава Україні! Черговий день, черговий огляд на E D C річ, а саме E D C ліхтар, який ви бачите на екранах ваших гаджетів. Влітку дві тисячі двадцять третього року я записував відео на своєму каналі про ліхтар Sofirn A шість нуль п'ять. Ось він. Ну і висловив таку думку: якщо б мені сказали обрати і залишити лише один ліхтар на все життя, я б, не вагаючись, обрав би саме його. Але, але в нас змінюються часи, змінюються уподобання, змінюється техніка, змінюється електроніка. Предмети E D C покращуються, ну і цей Sofirn, до речі, вже давно знятий з виробництва. Але йому на заміну приходять інші ліхтарі, які поступово стають же ж ідеальними. І на даний момент, на мою думку, таким ідеальним і класним є ось цей красень. Тепер я його хочу залишити собі на все життя. І моя особиста думка є такою: якщо вам просто потрібен надійний ліхтар, зручний ліхтар, майже на усі випадки життя, ліхтар, який був би завжди з вами поруч, і в разі виникнення будь-якої нестандартної ситуації ви б змогли б з легкістю з ним скористуватися. Обирайте саме його. Manker E нуль три H, третя версія. Маленький, має Г-образну форму, універсальний, може працювати як на літієвих акумах, так і на звичайних батарейках. Є магніт в торці, зручно тримається, має тір-оптику, тобто розсіяне світло. По режимах і управліннях у нас тут є три мунлайти. Так, один, два, три, так. Є основні режими, ну, є турборежим, ну і є окрема лінійка стробоскопів. Тобто стробоскоп, маячок і сос. Ну, це якщо коротко. Тепер давайте докладно. У компанії Manker ліхтарі серії E нуль три H і E нуль два H – це, знаєте, такі флагманські моделі, які користуються попитом. Е, найперший E нуль три з'явився в дві тисячі сімнадцятому році, потім була друга версія E нуль три, ну і нарешті наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року Manker випускають третю генерацію E нуль три H. Чим він цікавий? Цікавий в першу чергу лінійкою мунлайтів. Під час першого блекауту наприкінці дві тисячі двадцять другого, на початку дві тисячі двадцять третього року, Manker, щоправда, другу версію називали ліхтарем судного дня. Це якщо перекласти на <laughs> нормальну мову, коли світла взагалі не буде, але завдяки тому, що в ньому було закладено шість мунлайтів на батарейках, Ем, за світло можна не хвилюватися і зі світлом можна залишатися довгий період часу завдяки ось такому ліхтарю. В третій версії вже маємо не шість, а три режими мунлайтів, і я вам скажу, що деякі покращення все ж таки відбулися. Е, давайте на початку подивимося на комплектацію. По-перше, по-перше, в комплекті ж є у нас літієвий акум, фірмовий Manker з портом Type-C. По-друге, якщо ми подивимося, що у нас всередині цієї коробки, ми побачимо, і вже не побачимо, тому що я виклав. Є кабель, є кабель Type-C, U S B. Далі в нас є світлофільтри. І таких плюшок, я вам скажу, я не бачив в жодному ліхтарі. І це дійсно класно. Можна ось так от надягати. Хоча я їм не користуюся. Ось, ось таким от чином. Хоч червоне світло, хочеш зелене, хочеш біле. Давайте біле зараз спробуємо. Ось таким от чином біле розсіяне. Ну, можна, в принципі, і зелене. Ну, дійсно, це прикольно. Прикольно мати такі речі. Це що стосується світлофільтрів. Далі є в нас ще кліпса, але цей предмет, як на мене, це таке, знаєте, розчарування цього ліхтаря. Ем, але про це трохи згодом. Ну і налобне кріплення. В порівнянні з попередніми версіями, воно краще, звичайно, не стало. На мою думку, найкраще налобне кріплення саме от такого форм-фактору, це налобні кріплення, які робить Sofirn для ліхтарів H S десять. Зручно тримається ліхтар, не провертається, його можна тільки самому провернути і можна його вийняти. Якщо брати цей манкер, то в це кріплення, ну, підходить, але, як бачимо, він бовтається. Тому краще це кріплення з цим манкером не використовувати. Саме для такого ліхтаря воно буде просто number one. Ох, як все магнітиться. Відкладаємо. Так. Третя версія Е нуль H три в нас випускається в п'яти розцвітках анодованого алюмінію. У нас є чорний, є зелений, є блакитний, як ви бачите на екранах, то це скоріше синій. Так? Є коричневий або пісочний, є помаранчевий, є версія в титані. Ну, в титані, чесно кажучи, коштує в два рази дорожче за таку версію. В попередній версії Е три H, друга версія, був червоний колір, але його, напевно, вже в третій версії замінив оранж. Між пазами для кліпси маємо ось таку класну велику квадратну накатку. І я вам скажу, це величезне покращення у порівнянні з попередньою версією, де була така, знаєте, кільцева текстура. Ну, щось таке, але кільця були. Є квадратна накатка на хвостокришці. Завдяки цьому дуже зручно відкручувати і закручувати ліхтар. Так, тепер давайте про саму кліпсу. Є два пази, тому його можна носити на кишені або головою вгору, ось таким от чином, так, або головою донизу. Ймовірно, краще все ж таки носити головою донизу, ось таким от чином. Ну, чесно кажучи, чесно кажучи, таке собі хотілося б, звичайно, глибокої накатки. Якщо носити ось так, голова випирає, як бачимо, десь приблизно три-три з половиною сантиметри, і це незручно. Нормальну кліпсу можна для нього підібрати. І це кліпса для ліхтаря Wurkkos T S десять. Або вона ще підходить для такого Сафірна шість нуль п'ять, шість десять, і вони окремо продаються на AliExpress. Як бачимо, переставляючи кліпсу, можна вже подряпати ці місця. Так от, ця кліпса, вона чудово підходить під цей ліхтар, ось таким от чином, і можна чіпляти за кишеню. Ось так. Ліхтар, якщо і виглядає, то трошки-трошки. Якось так. Ну і, в принципі, далі можна зручно одягати на налобне кріплення цей ліхтар. І ось таким чином користуватися. Так, тепер з приводу світла. Є нуль три H третя генерація. Є два варіанти світла. Є з температурою на чотири тисячі кельвінів, це в нас теплонейтральний, як цей, так. І є у нас холодна версія на шість з половиною тисячі кельвінів. Саме цей ліхтар – це теплонейтраль, і тут в нас діод Ніча п'ятсот дев'ятнадцять А. Є тут, до речі, гарний баланс крі, гарний відтінок, пристойна потужність на вісімсот люмен. Стосовно холодної версії на шість з половиною, то там стоїть Luminous ес ес ті двадцять, і там в нас світла все ж таки на п'ятдесят відсотків більше, ніж в цій версії. Там в турбо десь приблизно тисяча двісті люмен. Ну і тепер давайте про режими. Перша група режимів – це мунлайти. Натискаючи на кнопку, ми отримуємо ось такі мунлайтики. Так, три мунлайти.
Друга група – це у нас основні режими. В третій групі у нас подвійний клік – це турбопих. Є четверта – це у нас три мігалки. Це у нас режим СОС. Це у нас стробоскоп. І це у нас такий маячок. Чотири швидких натискання. І все. Ні. Що ж так не виходить? А, чотири швидких натискання і треба затиснути кнопку. Все, ліхтар мігнув і він заблокований. Так. Так, ну давайте зараз про першу групу, про мунлайти. В найпершій версії групі «Місячне світло», в найпершій версії ліхтаря Manker E нуль три H у нас було двадцять доступних Moonlight режимів. В другій версії їх зменшилося до шести, зараз лише три. В першій і в другій версіях найнижчий рівень місячного світла ледве-ледве було видно. Тут, в цьому ліхтарі, вже більш-менш все збалансовано. Ну, по-перше, є у нас режим нуль цілих одна десята люмен, так, є режим нуль цілих вісім десятих люмен і є режим два люмена. І цей мені подобається дуже сильно. Він може виконувати, наприклад, роль нічничка біля ліжка. Причому ці режими однаково світять як на літії, так і на нікелі. Все дуже просто і зручно. До речі, я згадую попередню версію E нуль три H, то там на літії в групі мунлайтів було п'ять режимів, і найвищий з групи мунлайтів світив щось там приблизно на тридцять люмен. Ну, самі розумієте, тридцять люмен – це не Moonlight, це вже повноцінне світло. Але на нинішній версії тут є дійсно мунлайти, які потрібні, і тут все ідеально. Далі в нас йде група основних режимів, і тут знову маємо ідеал. сорок люмен. Це найкращий режим, щоб просто пересуватися в темному приміщенні. Далі мій улюблений сто тридцять люмен. Це у нас ідеальний режим, щоб просто пересуватися темною вулицею, світити собі під ноги. Ну і чотириста люмен, як на мене, тут забагато, але цього вистачить, щоб повністю освітити все, що відбувається навколо вас. Але майте на увазі, ось в такому режимі чотириста люмен він працюватиме лише одну хвилину і тридцять секунд, тобто півтори хвилини. Ну а потім відбувається падіння на двісті сорок люмен.
Далі маємо подвійний клік, турбопих на вісімсот люмен. Ну, чесно кажучи, це просто прикольна фіча, ніж якийсь там, знаєте, важливий режим в ліхтарі такого форм-фактору. Але надовго його не вистачить. Надовго не вистачить лише сорок секунд і потім таке стрімке падіння на двісті сорок люмен. Але, але сорок секунд, я думаю, вистачить, щоб зорієнтуватися навколо себе. Е, якщо це, звичайно, вам потрібно. Ну і режими мігалок, тричі натискаємо. Це круто. Е, всі вони працюють на режимі двісті п'ятдесят люмен. Але якщо це все ми говоримо про те, як працює ліхтар на літії. Але якщо станеться така ситуація, і вам доведеться перейти на нікель або на звичайні батарейки, то в потужності світла, хоч і будуть втрати у нас, але вони не будуть критичними. В принципі, навіть, знаєте, по, по мунлайтам все залишається так само, як і є. Є нуль цілих одна десята люмен, є нуль вісім люмен і є два люмени. По основним режимам. Звичайний в нас, ось він, це в нас тринадцять люмен, середній в нас п'ятдесят люмен і найвищий сто двадцять люмен. Але ж після трьох хвилин сто двадцять люмен, якщо він буде три хвилини світити, відбувається падіння на вісімдесят люмен, майте це на увазі, це на батарейках. Так, ну і турбопих в нас на двісті п'ятдесят люмен, півтори хвилини, знову ж таки відбувається падіння на вісімдесят люмен. Так, ну і давайте тепер, знаєте, коротке порівняння з Sefirn аш шість нуль п'ять. Була, до речі, думка продати його після появи цього манкера. Але я вирішив не робити необдуманих кроків. По-перше, тут дуже файна, класна температура. Е, така, знаєте, тепла-тепла, дві тисячі сімсот кельвінів. Ну, це для мене, знаєте, ідеальний варіант для ліхтаря саме для квартири. Е, ну, тут бачите далі, тут таке скло, е, використовуючи деяку технологію за допомогою карбід кремнію, я зробив саме таке скло, як у ліхтарів Zebra Light. Ну, щоб таке, знаєте, було красиве, красиве залівне світло, як потрібно для налобних ліхтарів. Дуже класно, файне. Е, стосовно режимів, так, м, так, якщо він, скоріш за все, тут стоїть Eneloop, ну, давайте подивимося на, як він працює на літії. Так, є перший режим, це в нас Moonlight на один люмен. Далі в нас йде група основних режимів. Група основних режимів десять люмен, сто люмен і турбо, ні, триста п'ятдесят люмен. Подвійний клік, це в нас тисяча люмен. Подивіться, яке красиве залівне світло. Є група з трьох мігалок, але на нікелі і звичайних батарейках цей ліхтар Працюватиме тут з режимами все набагато цікавіше. Тому вдома я його використовую саме на літії. Так, тут в нас десять люмен, п'ятдесят люмен, сто люмен. Турбо двісті шістдесят люмен. І дійсно це прикольно, зручно його використовувати саме на нікелі. Так що якось так. Це, до речі, мої основні ліхтарі для домашнього користування. Це у нас А шість нуль п'ять Safirn і Lumintop, Lumintop Tool два А модифікований. Тут стоїть діод Ніча, Ніча п'ятсот дев'ятнадцять, тір оптика з сотами, як бачимо. Ну і температура чотири тисячі кельвінів. Це в мене чисто для дома налобник і ручник. Якщо говорити про вулицю, що у мене на E D C, то це ось два таких ліхтарі. Завжди з собою титановий Lumintop Tool два А, теж модифікований, теж діод Ніча п'ятсот дев'ятнадцять А, але тут чотири з половиною тисячі кельвінів. Температура є тірка. Ну і Manker E нуль три H, літієвий акум. До речі, обидва ліхтарі для вулиці я використовую саме на літієвих акумах з зарядкою з портом Type-C. Ну от по ліхтарям я питання тимчасово для себе і закрив. Хоча не виключаю, що напевно візьму наприкінці року, коли будуть знижки на Алі, такі суттєві, саме титанову версію, вона дуже мені подобається. Ну, а поки буду користуватися саме цією версією, як візьму титан, це можна завжди продати. Так, тепер давайте висновки по ньому зробимо. В принципі, за виключенням кліпси, я вам скажу так, за виключенням кліпси, в цьому ліхтарі більш-менш все класно. Чи може він стати основним на E D C? Ну, звичайно, може. Тим паче зараз на весняно-літній період, коли світловий день збільшується, його можна навіть носити, знаєте, в якості універсального. Але, ну, так би мовити, знаєте, ще один подібний налобник, якщо порівнювати його з іншими ліхтарями, цей, звичайно, краще. Мені здається, якщо виключити кліпсу і температуру, то цей набагато кращий, набагато цікавіший за Safirn шість нуль п'ять. Але в такому ж форм-, форм-факторі є ще ліхтар Skilhunt H сто п'ятдесят, і щоб зробити по ньому певні висновки, його мені треба, так би мовити, дослідити.
До речі, я забув ціну на цей манкер. Зі знижками і купонами, монетами його можна взяти десь за тисячу двісті гривень, але без знижок за півтори тисячі шістсот гривень. У бариг і перекупів на о ел ікс я бачив, що він коштує дві тисячі чотириста. Але це дуже дорого, краще почекати з Китаю, наприклад, десять днів чи два тижні. Такі висновки у мене по цьому ліхтарю, так що на цьому, напевно, будемо завершувати наш огляд, який трошечки затягнувся. Друзі, ще раз нагадую, знову за традицією запрошую вас до нашого чату в Телеграмі E D C Victorinox Ukraine. У нас весело, цікаво, прикольно. Ну, а аби потрапити до нас, вам потрібно написати мені листа. Хто ви, звідки, який у вас E D C став, і я відправлю вам запрошення посилання. Електронна адреса в описі під відео. Тому ласкаво просимо. Ну, а що стосується цього ліхтаря, беріть, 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 не пожалкуєте. Дійсно класна річ. Усі свої потреби по ліхтарям на E D C з цими двома красеннями я вже закрив. Все, всім па-па, друзі. Слава Україні! На все добре. Перемога обов'язково буде за нами.